Шапку скинь.
Ми прийшли з подарунками до Богданка нашого, син героя, який загинув на війні. Батько його Іван Григор'їв загинув, захищаючи нашу Україну від ворога. То дружина, Богданчик, ото принесли отакі дарунки. Ну, Богданку, дивися, що тобі тут, як ти? Дуже дякуємо вам усім, що дали цю допомогу, що ця дитина може мати таку радість, бо тато його був на такій тій важкій службі, поклав життя за визволення нашої України. Дякую, маємо тут і солодкі такі дарунки, продукти там. Оце все, що ви передали, хто допомагав, це ми подали. Ну, Богданчик, він такий в нас народився, так, здається, недавно ми його хрестили, він такий голосистий був, я кажу, буде, певно, співати в церкві. Він так тепер якраз і славить Бога в церкві, служить у церкві. Богданку, може, нам щось заспіваєш? Не хвилюйся, ми всі свої. <laughs> То у тебе такий комп'ютер. А ну, Маринко, на, зніми мене з ним. То включено, то включено. О. <laughs> Що? Там є знайшов?
Зараз.
Що хочеш заспівати?
Співай «Нова радість стала».
Чекайте. О, знайшов.
Знайшов.
Знайшов колядки. О, є. У нас.
А тобі мікрофон?
Ні. Так.
Ану.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де скільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небом там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінані, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під Львівським замком, на Личаківським лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. А в Терно... Чекайте. Наша родина, вся Україна і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Богданку, тобі за таку гарну колядку. Дякуємо Богові за твого тата, що такі хлопці, як твій батько, нам забезпечують тут це життя якесь відносно мирне, бо миру нема в Україні, але ми тут далі захищені Богом від тої небезпеки, а наші воїни якраз заступаються за нас. Хай Господь Бог благословить всіх наших воїнів, а також їхні сім'ї. Хай Господь Бог підтримає. Дуже дякуємо всім за вашу допомогу, за ті благословенні дари. Хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог подає всі найкращі свої благословенні ласки, щедрі дари вам, що допомагаєте ближнім своїм. Богданчик, ну скажи нам щось.
Дякую вам всім за те, що і отцеві Тарасові Іванюкові.
Спаси, Господи.
Дякую вам всім. Що?
Божих благословінь, Божих ласк. Хай Господь Бог вам благословить стократною радістю, що має ця дитина завдяки вашим пожертвуванням, завдяки вашій допомозі. Хай Господь Бог благословить.